Чоловіку, який напередодні погрожував пістолетом поліцейським, у Луцькому міськрайонному суді обрали запобіжний захід. Як розповіла прокурорка, сталося це у лісосмузі поблизу села Лище, де за повідомленням правоохоронців виявили чотирьох імовірних наркозакладчиків. Один із них спрямував на поліцейських пістолет.
Гуревич дістав два предмети, конструктивно схожі на пістолети, та, тримаючи вказані обидва предмети обома руками, почав спрямовувати стволи пістолетів в бік поліцейських та усіма своїми діями продемонстрував можливість застосування пістолетів і словесно висловлюючи погрози вбивством. Відтак працівники поліції сприйняли предмети, схожі на пістолети, які знаходились в руках останнього, за бойові, чим створив реальну загрозу здоров'ю працівникам правоохоронного органу, викликав у них відчуття страху за власне життя та здоров'я і реальні підстави побоюватись здійснення погрози насильством.
Прокурорка додала, підозрюваний неодноразово судимий за вчинення важких злочинів, зокрема й вбивство. Слідчий просив обрати підозрюваному 60 діб під вартою, проте сам чоловік запевняє, всі звинувачення надумані.
Просто все надумано. Первое, представители, так как она говорит, полиции ночью, не
Просто все надумане. По-перше, представники поліції. Ми йшли вночі, провулком. Вибігли незрозуміло хто, незрозуміло в якому одязі, не було ніяких опізнавальних знаків. І почали бити, ламати руки, крутити мого друга. Бігли до мене з точно з таким же самим. Я при таких обставинах зробив би точно так само. І, можливо, після того, як мене побили, я би ще застосував цю зброю, якби вона була справжньою. На нас летіли, ламали, крутили, вбивали. Ви просто не бачили, мої товариші пережили такий жах, що якщо мене посадять, позбавлять можливості захищатися, то вони мене доб'ють до кінця.
Просто не видели там это самое. И там мои товарищи прошли такой ужас, претерпели, что если нас еще дальше меня посадят, лишат это самое возможности защищаться, то они меня удобьют до конца.
Тож просив не саджати до СІЗО, а відправити під домашній арешт. Його адвокат зазначає, в чоловіка була пневматична зброя, а розмахував нею в лісі, бо було темно і він, мовляв, не бачив, хто до нього наближається.
На думку сторони обвинувачення, мій підзахисний мав би в темну пору доби в лісі зрозуміти, що троє осіб, які визнані в даному кримінальному провадженні потерпілими, є працівниками поліції. Громадяни Голіко, Лопотько та Матюк близько 17 години 30 хвилин 08.01.25 року перебували в лісосмузі біля села Лище в цивільному одязі та не пред'являли жодних документів Гуревичу, що вони є поліцейськими чи якимось іншими правоохоронними органами.
Натомість суддя обрав запобіжний захід, відправив під варту на один місяць, себто до 5 лютого, з можливістю внесення застави. Нагадаємо, чотирьох лучан підозрюють в наркозлочинах. Під час обшуків в їх оселях було знайдено 99 доз наркотичних речовин, розфасованих і готових до розповсюдження. А також правоохоронці під час обшуків знайшли чотири пістолети, один з яких чоловік встиг викинути у вікно.